У Києві знову засвітилося дороге обладнання. Комунальне підприємство «Інформатика» уклало нову угоду на майже триста сімдесят мільйонів гривень. І це лише за щити керування вуличним освітленням. Але найцікавіше, за рік ціна в доларах зросла на тринадцять відсотків, хоча техніка лишилася та сама. А тепер деталі. У тендері, який завершився двадцять сьомого травня, перемогло державне підприємство «Хіден». Воно поставить сто тридцять один щит керування вуличним освітленням. Один такий разом із монтажем і запуском обійдеться місту у майже шістдесят вісім тисяч доларів. Усе обладнання сумісне з уже встановленою у Києві системою розумного світла словацького виробництва. Але головне, рік тому ці щити вже купували, тоді по п'ятдесят дев'ять тисяч доларів за штуку, а тепер на тринадцять відсотків дорожче. І це при незмінних технічних параметрах. Конкуренції не було, на торги більше ніхто не прийшов. І це не перша угода з цим виконавцем. Від дві тисячі вісімнадцятого року ту саму структуру, що нині працює під брендом «Хіден», уже отримала замовлень на понад два мільярди гривень. І все без конкуренції або з мінімальною. Усе це під гаслом підвищення безпеки та економії для міста. Система має регулювати яскравість ліхтарів, фіксувати аварії, контролювати електромережу і реагувати на несправності. Але питання в іншому. Чому одна й та сама техніка з року в рік дорожчає, хоча на ринку вона не змінюється? І чому на такі тендери не з'являються інші компанії? Ліси України з комфортом по бездоріжжю. Державне підприємство, що має опікуватися лісами України, замовило новенький Volkswagen Touareg за понад три мільйони гривень. Найдешевша комплектація, але ціна преміальна. двадцять п'ятого травня у системі Прозоро з'явився тендер. Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять п'ятого року, чорний, повнопривідний, дизель, двісті тридцять одна кінська сила, вартість три мільйони сто дев'ятсот тисяч гривень. Машина має приїхати у Київ або область вже за кілька місяців. Конкуренції на тендері не було, прийшов лише один учасник – офіційний дилер Volkswagen у Києві, автомобільний дім «Атлант». І саме він отримав замовлення. Компанія зареєстрована на кіпрський офшор і її кінцевий бенефіціар – громадянин Казахстану. До дві тисячі двадцять першого року дилером володіла кіпрська компанія і громадянин Росії. Зараз фірма має за плечима держпідрядів майже на сто вісімдесят чотири мільйони гривень. Автівку замовлено не за бюджетні кошти, а за прибуток від господарської діяльності лісів України. Але питання залишається, чи справді лісам потрібен Touareg за три мільйони, та ще й без конкуренції.
Шкільні кухні на мільйони, а ціни як у люксовому ресторані. У Миколаєві журналісти виявили завищені вартості будматеріалів у тендерах на ремонт харчоблоків. Все під грифом реконструкції та десятків мільйонів гривень. Усе почалося з порталу Dreams, де розміщені проекти реконструкції шкільних харчоблоків у Миколаєві. Видання «Антикорупційний вимір» проаналізувало кілька ремонтів, вартість яких від двадцяти одного до двадцяти п'яти мільйонів гривень. Мова йде про ліцей номер сорок, гімназію сорок шість та п'ятдесят два, а також третю. Але ціни в кошторисах відверто шокують. Наприклад, керамічна плитка в документах коштує п'ятсот двадцять дві гривні за квадратний метр, без транспорту і без П Д В. А в Епіцентрі лише чотириста п'ятдесят дві гривні. І це ще в роздріб. Закупівлю оптом могла б дати ще нижчу ціну. Ще одна цегляна арифметика. Вартість однієї цеглини за бюджетні кошти дванадцять гривень вісімдесят копійок, тоді як на ринку та сама менше семи гривень. Виходить, що на кожному будівельному елементі переплата, яка у масштабах мільйонних підрядів набирає десятки тисяч гривень. І хоч ремонти потрібні, лишається питання, чи обов'язково кухні мають бути з ікрою і в ціні, і в підходах.